Путін зриває зустріч у Стамбулі із Зеленським, проте Зеленський все рівно прилітає в Туреччину. Чого очікувати далі? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати ту міжнародну дипломатичну епопею, яка зараз відбувається на території Туреччини. Якщо дуже коротко, можна сказати, що турецький гамбіт приводить до глухого кута. Проте в цьому формулюванні дуже цікавим є запитання, а хто ж розігрує цей турецький гамбіт? Тому що, ну, в тому плані, який розігрується зараз, Володимир Зеленський виконує роль пішака або навіть ще слабше. Але, власне, про все по порядку. Насправді, саме путін словесно, дослівно говорив про те, що потрібно зустрічатися, вести прямі перемовини і так далі. Такі фрази з боку Путіна звучали. І Володимир Зеленський, знаходячись, зокрема, під тиском Дональда Трампа, сказав, що він якби готовий. І запропонували всі разом колективно зустрічатися в Туреччині і вести прямі перемовини. Причому навіть президент США Дональд Трамп говорив, що він готовий при певних обставинах туди прилетіти. Правда, зараз він знаходиться в спілкуванні з арабами, його там надзвичайно тепло зустрічають, але, в принципі, це десь поруч і цілком може бути, що впродовж кількох ближчих днів Трамп відвідає Туреччину. Проте путін при цьому всьому, що ініціатива йшла від нього, що цю ініціативу підтримали всі сторони, і європейці, і Сполучені Штати, і на неї погодився Зеленський, путін цю ініціативу проігнорував. Це пов'язано з кількома факторами. І перший фактор пов'язаний з тим, що путін, по суті, зараз продовжує виторговувати для себе максимальну вигоду, виходячи із теперішньої ситуації на фронті. На жаль, ситуація для нас, м'яко кажучи, несприятлива. В П К Європи, в цілому європейські союзники, тільки-тільки зараз починають розкручувати свій маховик, і, власне, допомоги європейців поки що недостатньо для того, щоб ми, для того, щоб Збройні сили України могли успішно протистояти ресурсно переважаючій московській окупаційній армії. На превеликий жаль, ситуація зараз така. Плюс стратегічна ініціатива знаходиться на боці Путіна, і, власне, путін це зараз використовує. І він фактично показує, по суті, прямим текстом Трампу говорить, що ви повинні там мені щось запропонувати таке, від чого я не зможу відмовитись. Не зможе він відмовитись, якщо його таки би захотіли всі разом колективно роздавити і почали б дійсно тиснути не так, щоб ніби налякати чи зробити неприємно, а дійсно, щоб роздавити. Але цього не відбувається. І тому, власне, путін зараз не прилетів. Більше того, на делегацію, на очільника делегації він відправив Мединського, який є всього-навсього помічником президента Московії, тобто помічником того ж Путіна. Статус такого переговорника насправді є надзвичайно низький. З українського боку в Туреччину прилетіла делегація високостатусна на чолі з президентом Зеленським. Крім того, там були присутні і, і голова ес бе у, і Єрмак, і два заступника Єрмака. Незрозуміло, чого заступники. Ладно, змирилися з тим, що Єрмак їздить на міжнародні зустрічі від України, хоча він головний секретар президента і головний завгосп. Але якого біса його заступники туди пруться, це окреме питання. Ну, міністр оборони Рустем Умеров і так далі. Власне, те, що зустрічі не відбудеться, було зрозуміло, і Зеленський тривалий час в Анкарі спілкувався із Ердоганом. Спілкування було в основному за закритими дверми, зустріч тривала майже три години і була достатньо результативна. Ми не знаємо, про що насправді вони говорили, але Володимир Зеленський вийшов після того спілкуватися із журналістами і, власне, сказав певні ключові фрази, і ті фрази, ті головні цитати Володимира Зеленського я хочу озвучити. І так, перше. Посередниками на перемовинах в Стамбулі будуть Туреччина та США. Причому Ердоган зі свого боку заявив Зеленському, що Туреччина готова приймати лідерів України і Московії в себе. Українська делегація буде в Стамбулі сьогодні і завтра, тобто ще завтрашній день залишається. Проте в її складі не буде голови Служби безпеки, начальника Генштабу та президента. Їм нема чого робити там, адже на перемовини не приїхав Путін. Делегацію очолить Рустем Умеров. Про Рустема Умерова і про те, що він очолить делегацію, я в кінці скажу ще кілька слів, тому що тут є дуже важливий момент, пов'язаний із зрадливим Стамбулом у дві тисячі двадцять другому році. Але про все по порядку. Позицією Трампа наразі, за словами Зеленського, це я все цитую Зеленського, позицією Трампа наразі є тиснути на обидві сторони, я вважаю, що на нас тиснули більше. Перемовини в Стамбулі можуть пройти або сьогодні ввечері, або завтра. Немає жодних аргументів, щоб не домовитись про припинення вогню. Це був би результат моєї зустрічі з Путіном. Перша ціль перемовин у Стамбулі – припинення вогню. Далі Володимир Зеленський дуже гарно згадує. Я гарант Конституції, і Крим – це частина нашої держави за Конституцією. Ердоган це підтримує. Ердоган, до речі, завжди в пози-, питаннях Криму займає проукраїнську позицію. Це пов'язано, зокрема, із проживанням там татар. Ну, до речі, при певних вкрай негативних сценаріях для української державності, підозрюю, що Туреччина висунула б свої територіальні претензії на Крим. З точки зору геополітичної, в прицілі там майбутніх десятиліть, такий варіант дуже-дуже насправді можливий.
Але, ну що далі ще сказав Зеленський? Обговорювати територіальні питання – це порушення Конституції. Ну, тобто, він фактично фіксує, що ми не визнаємо юридично цей статус. Але оця форма, коли Зеленський апелює до Конституції, ну, мене, мене бере злість. А як же ж п'ята стаття, там, де народ є носієм суверенітету, тобто вищою владою, і єдиним джерелом влади? Зеленський об неї ноги витер безліч разів, обіцяючи там референдуми, там ще що, ще щось. А як же четверта стаття, яка говорить, що в Україні існує єдине громадянство? Саме Зеленський ініціатор подвійного громадянства. Але для чого це подвійне громадянство? А якраз для того, щоб високоефективно порушити тринадцяту-чотирнадцяту статті, відібрати політико-економічними методами в українського народу землю і надра, які є нашим національним багатством, що чітко записано в тринадцятій-чотирнадцятій статтях. І тут Зеленський апелює до Конституції, так само він апелює до Конституції, коли вибори не хоче проводити, а коли треба витерти ноги об Конституцію, отримати свої відсотки на розпродажі України, от тоді, ну так, тоді Конституція це, це щит, а тут зараз можна об неї зробити що завгодно. Ну, насправді, паскудство дуже-дуже велике. Але в цілому підсумок, я б сказав, такий, я навіть за Зеленського трошечки можу заступитися. Чому? Тому що не його винуватість в тому, що путін зриває. Насправді, саме путін зараз, розуміючи, що його колективно заманили в такий капкан, де треба буде говорити певні достатньо чіткі речі, він якби уникає цього і чекає, напевно, більш щедрої пропозиції з боку Дональда Трампа і не тільки Трампа. Скоріш за все, ситуація виглядає саме так. З іншого боку, московська делегація таки прибула в Стамбул, і, власне, Мединський, голова делегації, заявив два ключових моменти. Ми розглядаємо ці переговори як продовження мирного процесу, перерваного у дві тисячі двадцять другому році. Фактично, вони прив'язуються до стамбульських угод, які в свій час майже підписав Давид Хламідія, перепрошую, Арахамія, голова президентської фракції «Зелених слуг неукраїнського народу» у Верховній Раді. Причому тут є дуже важливий момент, бо нам зараз дуже вкладають в голову таку тонку маніпуляцію, що от Борис Джонсон ворог України, там не дав нам підписати тих угод, а так би війна припинилася в двадцять другому році і так далі. В двадцять другому році, на момент, коли Хламідія, перепрошую, Арахамія, вів ці перемовини в Стамбулі, на той момент часу московський бліцкриг розбито. Всі держави одна за одною кричать про допомогу Україні, передають озброєння, приймають рішення про виділення коштів і так далі. Сполучені Штати Америки перший тиждень Джо Байден чекає, бо думав, впевнений, що Україна впала, а після того також включається в процес. Британія включилася ще до повномасштабного нападу. Аналогічно, ну, шведи, там, поляки, само собою, і так далі.
Якби в той момент часу, в першу чергу США на чолі з Байденом, не почали там, умовно кажучи, з червня, з липня надавати нам крапельну допомогу, а почали виконувати свої обов'язки за Будапештським меморандумом, а та істота, яка очолює Україну, виходячи із своїх обов'язків як президента України, вимагала б виконання Будапештського меморандуму, офіційно би звернулася до всіх підписантів, проголосила б про це на рівні ООН і так далі, і так далі, то ситуація була б зовсім інша. Ті умови на той момент часу, коли московська армія деморалізована, понесла величезні втрати, втратила величезну кількість техніки, ми навпаки на піднесенні, весь Захід колективно згуртувався і так далі, війна не переросла у довгострокову, і потім відбулися блискуча харківська і херсонська контрнаступальні операції, в той момент були зовсім інші умови. Ті умови, які є зараз, вони несприятливі для нас. Дуже багато поганих речей з того часу відбулося. Ми втратили дуже багато найцінніших людей, найцінніших українців, високомотивованих українських добровольців. І це колосальний, я надіюсь, не фатальний удар по генофонду, але надзвичайно, надзвичайно болючий. Феноменально болючий насправді. Так от цього всього могло б не відбутися, якби не оці геополітичні, фарисейські, паразитичні ігри. Але я про це згадую в контексті порівняння теперішніх стамбульських перемовин і тодішніх. Дуже важливо розуміти, що ситуація була зовсім інша, динаміка була зовсім інша. І те, що зараз ми прийшли туди, куди ми прийшли, ну, нас, зрештою, сюди покроково свідомо привели. Так, ми винуваті, що ми дозволяємо певним людям себе очолювати, розпродавати Україну оптом і в роздріб, в тому числі під час повномасштабної війни, будувати клумби, дороги, бруківку. І зараз так само. І до повномасштабного вторгнення так само, а не Збройні сили України. Продавати яйця по сімнадцять для Збройних сил України. Ну, їх не купили, тому що скандал і так далі. Ну, це, це все має місце. Але цей момент дуже важливий, бо це дуже тонка маніпуляція, це просування московських наративів саме, що от тут погано, от подивіться і так далі. В тому числі тих наративів, які повинні посварити нас із нашими природними союзниками на Заході. І другий момент, цей же ж Мединський, він в своєму формулюванні каже, що для того, щоб припинити, треба усунути першу причину. А це показник того, що вони фактично недоговороздатні, перше. І друге, по суті, вони просто технічно зараз приїхали, Для того, щоб уникнути поглиблення санкцій, уникнути прийняття санкційного законопроекту Ліндсі Грема в першу чергу, а він може бути дуже болючий для Московії. І з іншого боку, всі європейські держави їм також погрожували. Але тут важливо відзначити, що всі, за винятком Сполучених Штатів Америки, дуже чітко і вкрай негативно відреагували на те, що саме путін зірвав свою зустріч із Зеленським, яку сам же ж фактично і ініціював раніше в тому, як вони вели свої перемовини. А це означає, що зараз, в принципі, від е, оцієї гострої, глибокої стурбованості треба переходити до якоїсь конкретики. Хоча, хоча в мене інколи складається враження, що саме такі обставини для нас спеціально створюють для того, щоб в кінці кінців залишити український народ практично без нічого. Щось забере путін з допомогою танків, ракет, автоматів, а щось політико-економічними методами вирвуть в нас, вирвуть в наших нащадків, вирвуть в тих українців, які, можливо, навіть не матимуть де народжуватися, якщо в нас заберуть землю і надра. Ось такий мій коментар стосовно того, що відбувається зараз, але вже на завершення кілька слів за Рустема Умерова і за той Стамбул. Рустем Умеров на момент повномасштабного вторгнення був депутатом Верховної Ради, але наближеним до тіла Зеленського, так би мовити. Не просто наближеним. Саме Умеров на прохання Офісу президента їздив домовлятися з колишнім канцлером Німеччини Герхардом Шрьодером, який є близьким другом Путіна, який був одним із директорів, виконавчим директором, якщо я не помиляюся, Газпрому, їздив домовлятися, щоб путін зустрівся із Зеленським. Саме Умєров. Причому про це писала західна преса, але тоді, коли хтось із українців посмів написати про це, а це ж момент, коли піднесення, московський бліцкриг провалився, в тих, хто піднявся, гордість, що ми таки відстояли там і так далі. В той час наші всі про це просто мовчали, всі журналісти, ну якби, може було, може не було. Ті, хто підконтрольний Офісу президента, взагалі брехали, казали, та це все зрадофіли, це п'ята московська колона таке розводить. Так, так. І в тому числі і те, що Степан Ількович Хмара про це казав. Його зразу записали в зрадофіли і так далі. Але це потрібно пам'ятати, тому що ці причинно-наслідкові зв'язки, хто з ким пов'язаний, хто для кого виконував який функціонал, ну, воно нам відхаркується дуже-дуже великою кров'ю. І мені особисто ця симптоматика, що Умєров, так, зараз він міністр оборони, в нього ніби відповідна посада, зважаючи особливо на низький рівень представництва з московського боку. Але оцей післясмак, що його відправили в свій час домовлятися з другом Путіна, з Шрьодером, про можливу зустріч із Путіном, ну, нічого хорошого він мені не обіцяє.
Якось так. Дякую вам всім за перегляд. Стараюся доносити гірку правду і вчити мислити настільки, наскільки це можливо, тому що ключова наша поразка знаходиться на світоглядному рівні війни. Фізичний рівень війни – це наслідок того, що ми програли на світоглядному рівні, на інформаційному, на економічному рівні війни, коли нас грабували, але робили це такими фарисейськими, шахрайськими, економічними методами, якими, власне, зараз нас обезземелюють і виривають в нас наші надра, які, відповідно до Конституції, разом із землею, відповідно до статей тринадцятої і чотирнадцятої, є нашим національним багатством. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Ваша інформаційна підтримка надзвичайно важлива. З допомогою ваших простих кроків більша кількість українців дізнається правду. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.